Долучаємо Віктора Дудукалова, заступника голови Бердянської районної ради, і будемо говорити, зокрема, про ситуацію в Бердянську. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Пане Вікторе, восьмого лютого захисники України влучили у військове летовище в окупованому Бердянську. Яка наразі саме ситуація на аеродромі, що окупанти готували там останній місяць, можливо, ви знаєте, і чи продовжує він функціонувати після такої бавовни?
Готували окупанти там кругову оборону, <clears throat> про яку ми спілкувалися е, безпосередньо і в нашому з вами ефірі неодноразово. В три рівні вибудовувалася ця оборона, але ну, якщо підтверджується інформація на сто відсотків, що прилетіло саме туди, то робимо простий висновок, що не допомогла та оборона, ті окопи, що вони там рили, від безпосередньо нашої зброї, <clears throat> яку ми маємо, яка дістає, як виявилося, до міста Бердянська. Я не можу стверджувати про саме по влучання безпосередньо в летовище або взагалі в аеропорт, але знаю точно, що один прильот результативний був. І це, ну, дуже була така важлива подія, бо попередніх кілька вибухів, які, ну, от невідомо, що з ними там відбулося, або збиті були протиповітряною обороною, або не влучили, чуло все, все місто, і, відповідно, все місто звернуло, не могло не звернути увагу на те, що Збройні сили України дістають і показують тим самим свою присутність. А після цього і після всіх подібних акцій вдалих окупанти масово виставляють блокпости, щоб люди не могли доїхати і побачити, що відбулося, які результати прильоту. Масово перевіряють і шманають всіх навкруги, хто мешкає або знаходиться. Тому інформації дуже мало про, ну, безпосередньо про результати. Люди просто бояться, знають, бо знають, що буде після цього.
Ну, я думаю, що блокпости окупантів не врятують від таких ударів по аеродрому. До речі, чи маєте ви інформацію про те, що вони кудись перемістили ту техніку, чи бодай сховали щось для них цінне? Чи, можливо, ми вже можемо так говорити про те, що в нас з'явиться нова Чорнобаївка?
А вже, ну, знаєте, після якого разу ми можемо називати це Чорнобаївкою? От вже це вже котрий раз і котра інформація про бавовну на аеродромі, на, в аеропорту. Я розумію, що вони після чергової бавовни все одно там розміщають техніку, розміщають ті укріплення. Так що, ну, вони просто не можуть без Чорнобаївки, судячи з усього. А, і що стосується техніки, ну, я так зрозумів, що для них там комфортно е, тримати ті гелікоптери, ту е, паливно-мастильні матеріали, що вони, що у них там знаходилися. І, ну, мій прогноз, що навряд чи вони кудись перенесуть. Вони будуть продовжувати там тримати, просто може змінитись кількість. Але У них не так вже й багато подібних точок на окупованій території. Це от біля Бердянська, біля Мелітополя <clears throat> і може ще одна-дві, ну, в Запорізькій області. Тому я не думаю, що в них там, ну, через якийсь великий вибір буде можливість кудись щось перемістити. Все одно вони будуть використовувати той аеропорт і все одно будуть там отримувати постійно на горіхи.
Ну, то можна говорити про те, що Чорнобаївка вже перетворюється у багатосерійну гру престолів.
Да, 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 да. Причому, ну, тут зараз змінилась локація безпосередньо, да, вже в іншому світі, в Запорізькій області.
Так, говорили про те, що таку от потужну оборону зводили навколо цього аеродрому, але не допомогло. Е, Чи відомо вам, яка зараз загалом ситуація із оборонними рубежами в Бердянську, де ще окупанти зводять от такі, е, такі от оборони свої?
А протягом кількох місяців вони рили де, де, де тільки завгодно навколо міста, запрошуючи на роботу простих громадян, цивільних громадян, сплачуючи їм гроші, запрошуючи на роботу громадян, мешканців інших міст. Нещодавно була інформація про те, що там взагалі якісь азіати були помічені на таких роботах, чи то киргізи, чи то таджики, чи щось подібне, якісь гастарбайтери, приїхавши. І оцих рубежів різного виду і різного спрямування було вже облаштовано до, ну, доволі багато навкруги міста Бердянська, на території Бердянського району, з різних боків і, так би мовити, в бік Запоріжжя, які дивляться в бік Запоріжжя, і в бік Маріуполя, і, ну, і відповідно в бік Мелітополя, бо вони не зрозуміючи, не розуміють, чого там вони, що там вони намагаються або планують обороняти, але от у них от таке от є розвага така, будувати оборонні укріплення. Причому часто вони побудовані з дерева, а, інколи є і те, що нормально виглядає, але є таке, що ну просто ну, нелогічно там розміщати. Так що можна сказати, що кругова оборона навколо міста Бердянська на сьогоднішній день практично існує. Але розуміємо, що місто Бердянськ з одного боку омивається морем, і тримати там взагалі будь-яку оборону, ані ну, ні для того, хто його утримує, це, ну, це смерть. Так що навіщо вони це роблять, це велике-велике питання.